І Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Знаєте, до одного монастиря прийшла така пані добродійка і принесла виноград. На фірті був брат такий, який записував е, інтенції на службу Божу і з людьми спілкувався. І вона підійшла до нього і каже: брате, я хочу вам дати гроно винограду. Це в моєму саду виросло, я хотів би, хотіла би вам його, щоб ви посмакували собі, бо ви тут цілий день. Він взяв той виноград, знаючи, що там в келії є тяжко хворий брат. Він взяв то, той, то гроно і побіг до келії, і собі так по дорозі думає: от я його втішу, можливо, він хоч трошки йому легше стане. Він віддав йому цей виноград і каже: брате, смакуйте, то вам потрібні вітаміни. І пішов такий собі, підскакуючи по коридорі на, на фірту. Коли прийшов з кухні брат-кухар, приніс обід. І той хворий брат каже: брат, я вам такий вдячний, ви такий добрий чоловік, піклуєтеся і на сніданок, і на обід, і на вечерю. Я би хотів вам віддячитися, візьміть цей виноград. Такий він щасливий і тішиться, що тому брату посмакує. На кухню приходить настоятель і каже: отче ігумен, ви так зайняті цілий день, мусите так тяжко працювати, про нас дбати, подумати, де взяти продуктів, як ми маємо жити далі. Візьміть, будь ласка, посмакуйте. Дякую, сказав ігумен, взяв то гроно винограду і думає собі: там той бідний брат на фірті цілий день сидить, треба його потішити. І так то гроно винограду повернулося назад. Слово Боже, яким Бог створив світ, сходить на землю.
І то слово, яке Отець говорить до кожного з нас через свого єдинородного Сина. Ми сьогодні святкуємо таке велике свято Серця Христового, Христа Чоловіколюбця. І от ті, хто прийняли це Слово Боже, вони, вони носяться в своєму серці, як з тим гроном винограду, як це зробив блаженний священомученик Миколай Чарнецький. Знаєте, є така цікава історія, коли він був е, єпископом на Волині, і там дуже тяжко було тим людям виживати, тому що такі були часи, нелегкі часи радянської влади. І він, його спосіб життя був дуже цікавий. Це був ходячий святий Миколай Мирлікійський, лиш він був чернецький. І так, як він служив тим людям на Волині, це його служіння, можливо, важливішу роль відіграло, як, е, наприклад, він би щось надзвичайні речі говорив. Його діла, вони промовляли до, до тих людей, дуже багато людей наверталося до греко-католицької церкви. Як і блаженний священомученик Омелян Ковч, священник з Перемишля. Ті дві особи є нашими земляками тут з Франківщини. І взагалі Франківщина є багата тим такими великими подвижниками благочестя, до яких Отець Небесний говорить слово «Іди за мною», говорить слово «Будь досконалий, як Отець твій Небесний досконалий». І вони в тому подвижництві свого служіння священичого та єпископського робили все найкраще, аж до того моменту, коли блаженний священомученик Омелян Ковч віддає своє життя там, в Майданеку, за тих людей, які приречені на смерть. Він служив їм аж до смерті.
Це слово, як це гроно винограду, яке Отець зі щирого серця дає кожному з нас, а ми маємо його передавати іншим стилем, способом життя, молитви, служіння, як це зробив для нас Ісус Христос, коли зняв свою одежу, умив ноги своїм учням і сказав: і ви чиніть те саме. Бо Бог так полюбив світ, що дав Сина свого єдинородного, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав у світ Сина, щоб світ засудити, але щоб ми з вами були тим гроном соковитого винограду. Ми всі ростемо навколо Христа, а Отець є той добрий виноградар, який доглядає свій виноградник. І ще дуже важливо нам звернути з вами нашу увагу на наш вибір. Суд же такий: світло прийшло в цей світ, та люди більше полюбили темряву. Бо діла їхні були лихі. Кожен, бо хто чинить зло, ненавидить світло і не йде до світла. Кожен, хто чинить чи любить Бога, чинить добро. Добро один одному. Христос є той, який бажає спасіння нашого. Наше з вами завдання – забажати ще більше свого спасіння. Амінь.